Доброго дня! З вами ваш податковий адвокат Ігор Січеславський, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні розберемось, чи є запит податкової підставою для обов'язкової позапланової перевірки платника податків. Додивіться це відео до кінця, щоб знати, як діяти під час відповіді на запит податкової. І сьогодні ми розглянемо в цьому відео три питання. Чи обов'язково позаплановій документальній перевірці має передувати запит податкового органу? Друге питання. Коли запит буде підставою для проведення позапланової документальної перевірки? І третє питання. Чи може бути проведена позапланова податкова перевірка під час дії воєнного стану? Стаття сімдесят восьма Податкового кодексу України передбачає випадки, коли можуть бути проведена позапланова документальна перевірка. Таких випадків у цій статті налічується двадцять п'ять. Причому з цих двадцяти п'яти випадків лише чотири випадки передбачають, що за такому, такій перевірці позаплановій документальній має передувати запит податкового органу. Проте варто зазначити, що саме за чотирма цими випадками проходить більшість, я б сказав навіть сімдесят відсотків позапланових документальних перевірок. Тому ми з вами повинні знати ці випадки. Це пункт сімдесят вісім один один, а, який передбачає наявність порушень податкового або валютного законодавства з боку платника податків. Другий пункт – це пункт сімдесят вісім один чотири, який передбачає недостовірність даних, що містяться у податкових деклараціях платника податків. Третій пункт сімдесят вісім один дев'ять – це коли у, від, у, е, стосовно платника податків подано скаргу е, за невидачу ним податкової або акцизної накладної, або помилки в цих накладних. І пункт сімдесят вісім один дев'ятнадцять – це в разі, якщо платник податків не надасть інформацію за запитом про проведення зустрічної звірки. Отже, в разі, якщо платнику податків надійшов запит, який містив підставою один із цих чотирьох пунктів, то, відповідно, платник податків повинен надати відповідь на а, такий запит податкового органу, і не надання відповіді або ненадання документів та інформації буде означати проведення позапланової документальної перевірки. Ще більше корисної інформації про те, як працювати без помилок, швидко та правильно впроваджувати нововведення, ви можете дізнаватись на наших безкоштовних вебінарах. Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео. Чи може бути проведена позапланова перевірка під час дії воєнного стану? Нагадаю, що до восьмого грудня цього року на всій території України діяв мораторій на проведення позапланових документальних перевірок за невеличкими виключеннями. В тому числі я хочу відмітити, що саме на ці пункти, які я вказував, як на підставу, як підставу на надання запитів, також діяв мораторій на проведення перевірок. Проте з восьмого грудня цього року набрав чинності закон України про скасування мораторії на проведення перевірки номер тридцять чотири п'ятдесят три, і відповідним законом був скасований мораторій, в тому числі і на проведення позапланових документальних перевірок за невеличкими виключеннями платників податків, які знаходяться в зоні бойових дій або на окупованих територіях. Отже, починаючи з восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, платники податків, які не нададуть інформацію або документи на запит податкового органу, можуть бути в них проведена позапланова документальна перевірка. Це ж стосується і платників податків, які отримували запити податкових органів в період дії воєнного часу, тобто починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви з цього періоду отримували запити податкового органу та не надали відповіді або надали неповну або недостовірну, на думку контролюючого органу, відповідь, у вас може також бути проведена позапланова документальна перевірка. Нагадаю, що ризик наближення податкової позапланової перевірки збільшується в залежності від величини суми задекларованого платником податків податкового кредиту. Тобто, чим вищий задекларований вами податковий кредит, який ви задекларували по взаємовідносинах з іншими платниками податків, тим більше шанси, що до вас можуть прийти з а, позаплановою документальною перевіркою. Друзі, якщо ви вважаєте, що податкова перевірка була незаконною, рекомендую вам подивитись вказане відео. З нього ви дізнаєтесь, як оскаржити незаконну, позапла... незаконну документальну перевірку. Ставте вподобайку цьому відео, щоб отримувати більше корисної інформації і не пропустити нові відео.